24 серпня. Райцентр Криве Озеро, Миколаївщина. Декілька сотень людей оточують накрите тіло Олександра Цукермана, 33-річного місцевого жителя. Його вночі забили до смерті співробітники районного відділу поліції. Рідні навмисно до приїзду журналістів не віддають труп експертам, аби останні не змогли приховати жахливі сліди від побоїв на тілі чоловіка. Далі кадри не для людей зі слабкими нервами. Як тільки з чоловіка знімають покривало, матір убитого втрачає свідомість.
А ну дайте води кто-то! Води!
Нічні тортури над Олександром власними очима бачили його матір, дружина і навіть 13-річний син. Хлопчик, кажуть, досі не може оговтатись від шоку, адже став свідком справжньої лютої розправи над власним батьком. Йому тепер вкрай необхідна допомога психологів.
Ніколи не думала, в мене лишилося дві дитинки. 13 років, цей, що бачив старший, він все бачив, коли папа погиб його. І маленький 4 годика. Я тепер не знаю, я не знаю, як йому сказати, що, де папа зараз.
Все відбувається ось тут, біля будинку загиблого. Олександр вночі приїжджає додому на таксі, п'яним. Між ним і дружиною виникає конфлікт. Аби втихомирити нетверезого дебошира, жінка викликає правоохоронців, а сама вибігає на вулицю, де ще стоїть машина таксиста. Водій штовхає авто, бо не може завести. Василь стає свідком сімейної драми і сам страждає від п'яного клієнта.
Чую, там уже скандал вдома, б'ється, все літає. Відкривається фірточка. У воротях там у них фірточка така це. Вилітає жінка, він ззаді. Вона минає машину, а він з розгону до мене тільки тріснув. Він почав бити машину, я побіг в райвідділ.
А він прийшов у хату, і Алла вийшла до таксиста. Чи він приревнував? Откуда знаємо, що і таксистові?
Да, і до таксиста. Начав таксиста бити.
На виклик таксиста і дружини приїжджає наряд поліції. Поки постраждалий водій дає покази двом правоохоронцям за рогом, четверо співробітників уриваються на подвір'я дебошира.
Міліція відкрила
Я була там, я стояла.
і зайшли. Бо звідти защолкає, так просто не відкриється.
Я стояла.
А він спав у машині.
Він ліг і заснув за рулем. Нічого, тут менти приходять, вибігла собака, так, ще тут є собака. Маргоша!
Почала гавкати. Він заходить, каже, що тут таке? Вони зайшли ось туди, де та жіночка стоїть, ось сюди. Його почали скручувати. Вивели за поріг, він то там при мені просила, не бийте, він просив, вже харкав, вже рука тако висіла, геть вже не живий був, навірно.
Олександра в одних лише трусах витягують на вулицю і всі гуртом починають бити кулаками, ногами й кийками. Чинити опір чоловік попросту не міг, бо передбачливими копами заздалегідь закований у кайданки.
Він не міг сопротивлятися, тому що йому наручники наділи. Коли йому вже плохо почало ставати, коли він почав харчати, просити їх, що хватить, не бийте мене, не бийте. І він вже опустив голову от просто донизу вже.
Попри вмовляння матері, дружини і самого Олександра, правоохоронці продовжують із звірячою жорстокістю бити чоловіка. Поліцейських не зупиняють навіть благання сина підлітка. Свідками стають і сусіди. Кажуть, у постраждалого навіть стріляли.
5 вистрілів чула, і потім, ну, біганина почалася, і чую, що якась, ну, чоловічий голос: "Ти мразь, ти мразь, я таких мразів, як ти, унічтожаю". І потім айкнув, і більше я нічого не чула. І потім мама кричала: "Хлопці, не бийте його, не бийте".
Коли копи розуміють, що чоловік мертвий, одразу ж тікають. А з самого ранку на місці трагедії збираються більше 200 сотень людей. За їхньою вимогою тіло вбитого забирають до Миколаєва, подалі від райцентру, аби уникнути підробки експертиз. Версію про постріли сьогодні зранку підтверджують результати судмедекспертизи. У тілі Олександра, зокрема в районі серця і легень, знаходять аж 4 кулі. За попередньою версією, це набої Флобера. У висновку про причину смерті – гостра кровотеча, спричинена травматичними пораненнями серця. Натомість на офіційній сторінці Головного управління Національної поліції в Миколаївській області з'являється своє трактування подій. Мовляв, Олександру Цукерману раптово стає зле під час затримання.
Це ж вибрали достойних, які пройшли атестацію, розумієте? А якщо в мене вдома буде якесь ЧП, і я покличу міліцію, та що мене будуть убивати, чи мого чоловіка? Ніхто нікому не дав юридичного права лишати людину життя, розумієте? Ніхто не дав. А це на очах у матері і в дитини.
Вже згодом виявляється, застосування насилля для співробітників цього райвідділу не дивина. До журналістів один за одним підходять місцеві жителі, які за останні декілька тижнів постраждали від рук тутешніх поліцейських. Володимир ледве вирвався від оскаженілих правоохоронців, які просто накинулися на нього. Провина чоловіка в тому, що справляв нужду на вулиці.
Під'їхала міліція, скрутила мені руки, почала мене бити.
Навіть не представилися, ні корочки не показували, нічого. Я розумію, штраф, да? Но не протягувати руку.
Вони почали їх доганяти, скрутили, вділи наручники, почали бити, дубінкою били.
Перед дітьми манюнями.
Перед дітьми. У мене дитина річна на руках, рік і 3 місяці, і 3 роки. Знімати їх.
Ми хочемо вам сказати, що тут безпреділ.
Да.
Перед дітьми почали бити, кров з рота йде. Я кажу, що ж ви робите, хлопці, що ж ви його б'єте, ви ж не маєте права, каже, це його.
Да.
Вони його один сів на нього, двоє руки в наручниках.
Да, ми знімали їх.
16-річного Ярослава кілька днів тому копи переслідували і намагалися збити поліцейським авто. Тоді підліток ввечері повертався додому на мопеді зі своєю дівчиною.
Вони почали мене машиною сталкувати в обочину, і після цього я вже упав в ров. Потім я вже встав, нічого не сяв, він почав на мене вискакує, толкає мене в грудь, починає мене прижимати до землі і починає замахуватися вже мене бити. Там просто почала вже кричати дівчинка, типу, не бийте його, не трогайте його.
Скаржитися на дії правоохоронців місцеві жителі просто не бачили сенсу. Убивство Олександра Цукермана стає останньою краплею, сигналом для повстання сотень людей. Усі разом спочатку йдуть під прокуратуру, де перебувають шестеро підозрюваних у вбивстві в ніч Свята Незалежності. Правоохоронців у супроводі конвою проводять крізь розлючений натовп. Люди готові просто розірвати поліцейських. Усіх саджають в автозак, але натовп невгамовний. Обурені місцеві починають розхитувати автомобіль і лише дивом його не перевертають. Затриманих везуть у Миколаїв. Там ними тепер займається обласна прокуратура. За фактом перевищення службових повноважень правоохоронцями відкрите кримінальне провадження.
Зараз по моїй команді підняті всі слідчі прокуратури області, весь слідчий відділ. Як тільки вони приїдуть туди, зараз всі слідчі почнуть з ними працювати. Я вам обіцяю особисто, що ця справа буде направлена в суд в самі короткі строки.
Ось вони, учасники нічної розправи з п'яним, беззахисним і закутим в кайданки чоловіком. Усім шістьом від 20 до 30 років. Троє були нещодавно набрані у нову поліцію. Ще троє – старі кадри, які пройшли атестацію. Ми дізналися імена всіх підозрюваних. Це слідчий Василь Трубаченко, 93-го року народження. Оперуповноважений Володимир Лемеха, 92-го року народження.
28-річний водій Денис Ляхвацький, інспектор сектору реагування Микола Хоменко, якому 26 років, інспектор сектору реагування Роман Богач, 92-го року народження, та поліцейський з відділу обліку та зберігання речових доказів 26-річний Олександр Причепойда. Сьогодні трьом із підозрюваних, зокрема Олександру Причепойді, Денису Ляхвацькому та Миколі Хоменку, обирають міру запобіжного заходу. Олександр Причепойда найближчий місяць проведе за ґратами. Щодо решти двох засідання ще тривають. А ще трьом фігурантам поки навіть не висунули підозру і досі проводять з ними слідчі дії. Тим часом у Кривому озері працює спеціальна відомча комісія. Цілком ймовірно, що покараних за свавілля буде більше. У переліку кандидатів і керівники райвідділу. Хоча, як з'ясувалося, начальника Кривоозерської поліції за 2 тижні до інциденту звільнили з посади.
Я сьогодні спеціально приїхав сюди, щоб розібратися в цій ситуації, щоб взяти цю ситуацію під свій особистий контроль. І повірте, що ті люди, які винні в цій події, яка сьогодні сталася, понесуть реальну відповідальність, передбачену законом.
Сьогодні вночі місцеві жителі штурмували райвідділ поліції. Люди палили шини і кидали в правоохоронців каміння. Відомо, що є постраждалі. Двох правоохоронців доправили до лікарні. Але жителі Кривого озера обіцяють, що на цьому не зупиняться. Схоже, на Миколаївщині ця історія обіцяє бути другою Врадіївкою.
Ну ми ж так не залишимо, ми вийдемо на міжнародний суд, розумієте?
Хатія Деканоїдзе сьогодні висловила родині загиблого співчуття, а райвідділок розформувала. Під гарячу руку потрапляють і керівники поліції області. А грузинська очільниця погрожує всім, хто забув про слово честь. Мовляв, дотягнеться до усіх. Щоправда, досі без відповіді залишається запитання: якщо Кривоозерський відділок просто розформований, а не загратований, чи означає це, що його кадровий склад тепер поповнить сусідні поліцейські дільниці? За подіями й надалі стежитиме знімальна група надзвичайних новин.